Історію читає Скарлет. Тепер я сплю із зачиненим вікном. Я сплю із зачиненим вікном. Не із звички, а зі страху. У світі є монстри справжні, серійні вбивці, ґвалтівники, те, що можна назвати і замкнути за ґратами. Але надприродне – це зовсім інше. Воно давніше, тихіше, легше приховується, ховається у тріщинах, яких ми воліємо не помічати, щойно за краєм зору або ві сні, що його ми ніколи не згадаємо. Привиди, демони, вампіри. Ми сприймаємо їх як казки, але я не думаю, що вони колись були лише вигадкою. Я ніколи не був скептиком. Мене виховали відкритим до всього, до людей, світу і того, що між ними. Та все ж надприродне для мене завжди залишалося забавкою. Я мав хорошу роботу кілька років, нудну, без пристрасті, але добре оплачувану. У мене була і наречена, красуня. Її звали Мішель. Життя – дивна річ. Воно вміє не дозволяти тобі радіти надто довго. Якщо стається забагато хорошого, всесвіт наче мусить відновити баланс. Радість стає боргом, який слід сплатити. Мішель кілька тижнів скаржилась на дивні звуки в машині і усе відкладала ремонт. Вона казала: «Скоро, обов'язково». Тієї ночі я сплатив борг сповна. 3 роки тому вона їхала до мене. Ми трохи посварилися телефоном, дрібниця. Її машина на трасі втратила керування через поламаний підшипник. Вона намагалася загальмувати, врізалася в дерево і загинула. У звіті сказали, усе сталося так швидко, що вона нічого не відчула, ні страху, ні болю. Це мало мене втішити. Іронія в тому, що 7 років до того Мішель втратила обох батьків у автокатастрофі. Вона тоді сиділа ззаду. Дивно, що вижила. Лише зламана ключниця. Чи можна це назвати везінням? Трагедія, яка колись оминула її, зрештою повернулася. Її родина була з Ірландії. В Україні в неї не залишалося нікого. На похорон не приїхали ані бабуся з дідусем, ані дядьки чи тітки. Лише я, моя сім'я та кілька друзів. Я її кохав. Я сподіваюся, вона це знала.
Через відсутність родини саме я мусив упізнати тіло. Того дня я ніколи не забуду. Крижана стерильна кімната. Найболючіший досвід у житті. Я бачив горе і раніше. Мій батько помер від раку, коли я був малим. Але ніщо не зрівняється з тією біблейською мукою. Справжнє горе не просто відчуття, це хвороба. Воно пронизує все тіло, механічно прокочується системою, заражає інших, нервами, глибоко. Немає порятунку в алкоголі чи ліках, воно росте, аж поки не виходить назовні і змінює тебе. Я зайшов до кімнати під руку з коронером. Я хотів лише ще раз побачити її обличчя. На сталевому столі під блідим світлом лежало тіло, накрите синюватим простирадлом. Моя жінка, моє життя. Ви готові, Пол? Спитав хрипким голосом коронер. Я мушу її побачити, мушу побачити свою дружину. Я не був готовий. Простирадло різко зірвали, і я побачив, на що перетворилася моя Мішель. Розтрощена щелепа, порожні, проте пильні очі, спотворені кінцівки, волосся мокре, переплутане. Вона виглядала нелюдською. Це обличчя вигоріло в моїй пам'яті як хвороба. Я звинувачував лише себе. Якби ж я сильніше наполягав, вона б відремонтувала авто. Ми б давно були одружені, можливо, мали би дітей, про яких мріяли. Але сталося інакше. Я зрозумів згодом, що немає великої користі думати про те, що могло би бути. Попри те, як убоге полегшення приносить мені уявна фантазія, її немає. Я мушу це прийняти. Після її смерті я розсипався, втратив роботу. Ми були разом 9 років, нерозлучні, справжні споріднені душі. Я більше нікого не маю, уникаю людей. Будь-яка взаємодія викликає нудоту і страх. Я занедбав стосунки, і вони мали рацію, покинувши мене. Я їх не звинувачую, вони намагалися витягнути мене з тієї ями, яку я сам собі викопав. Але в них своє життя. А я вже нічого не можу запропонувати іншим. Я просто чекаю, поки знову не побачу її. Я живу тепер з мамою. Вона була неймовірною. Я не бачу її часто, вона, як пенсіонерка, багато їздить з моїм отчимом. Думаю, вони зараз в Італії.
Я сплю в крихітній коробці кімнаті на другому поверсі. Тут достатньо місця для односпального ліжка, підтиснутого до батареї, і невеликої шафки для деякого одягу. Просто над ліжком вікно. За моїм вікном передній сад, 20 футів до дороги. Через дорогу ряд будинків, ідентичних моєму. Дорога внизу тепла, залита помаранчевим світлом ліхтарів, що освітлює шлях для випадкових перехожих. Трохи більше місяця тому я лежав у ліжку, у кімнаті було прохолодно, купався в депресивному світлі від телефону. Щось гучне пройшло повз моє вікно. Це був звук машин, але щось було не так. Вона звучала так, ніби вмирає. Глибоке механічне стогнання. Я виглянув у вікно. Нічого. Я знизав плечима і списав на сусіда, що проїжджав повз. Потім почув це знову. І ще раз, і ще. Інколи через годину, через 20 хвилин. Я чув це ніч за ніччю. Я намагався підглянути, але коли дивився, там була моя звичайна порожня вулиця, ніякої машини. Цей звук загнав мене в жорстке розчарування, вісцеральний напад емоцій, якими я не міг керувати, ніби я застряг у якомусь механізмі, повністю в милості того ментального катування, що було призначене для мене. Саме нанесене чи ні. Я не міг перестати бачити її обличчя. Не те, як вона виглядала за життя, а в смерті. Морг, зм'ята, спотворена. Маска болю там, де мешкала краса. Обличчя, що кричало без звуку. Це не те, як я хотів її пам'ятати. Стіни моєї кімнати вкриті її фотографіями. Її очі стежать за мною. Вона дивиться, як я сплю. Слідуючи за дивними звуками пошкодженої машини, я почав бачити сни. Жахливі, яскраві сни. Ті, що обдурюють мозок, змушуючи вірити, що вони справжні. Я стою в магазині, потім дивлюся униз і бачу, як плитка під ногами падає, наче я гойдаюся на мотузці, що міцно затягнута навколо шиї. Сни про падіння, палання, втоплення, смерть. Найгірші були про неї. У снах я бачив її, стоїть на краю абсолютної темряви, достатньо близько, щоб знати, що це вона, але загорнута в тіні, так що я не можу розгледіти жахливі деталі. Вона простягає руки і тягнеться до мене, але я, як завжди, відвожу погляд. Я молився, щоб вона приснилася мені такою, як раніше.
Натомість мій нічний ритуал – катування видіннями її смерті, відображення того, що залишалося після аварії. Це тривало тижнями. Я ніколи й не думав про самогубство до її смерті. Я був тим типом, який вважав, що хтось слабкий за те, що так робить. Тепер я думаю про це майже щотижня. Після тижнів жалю я сидів за обіднім столом годинами, просто думаючи про неї, про наше життя разом, про те, що могло би бути іншим. Боже, я скучаю за нею. Я вирішив, що не можу так жити. Мусив спробувати одужати. Я люблю її, завжди любитиму. Можливо, ніколи не стане легше, і, можливо, я не повинен рухатись далі, але я думав, що знайду щастя. Моменти радості поміж десятиліттями відчаю, що чекають на мене. Я помилявся. Одного дня я ліг у ліжко. Вікно відкрите. Я почув, як хтось проходить повз мій будинок. Було близько 2:00 ранку, субота. Люди п'яні йдуть додому. Я чую голоси, розмови, сміх, кроки. Я чув ці звуки тисячу разів. Цього разу кроки не звучали нормально. Вони йшли якимось дивним ритмом. 1, 2, пауза, 1, 2. Ніби дитина скаче по вулиці у темряві. Важче, потім вони знову зупинилися, просто ззовні. Мій розум помітив це швидше, ніж я, ніби він був настільки звиклий до звичних шумів перехожих, що це і виділився. Я поставив телефон на паузу, щоб послухати. Я був певен, що це зовсім поруч. Я був певен, що почув щось, голос, шепіт. Нічого, що можна було би відрізнити від вітру. Я сидів так півгодини, просто слухав. Я вже майже вистрибнув з ліжка, коли почув жіночий голос. Голос, що розрізав тишу, мов дробовик у церкві. Це була моя сусідка, що сміялася з хлопцем, коли вони повернулися додому після вечірньої пиятики. Принаймні, вони є один в одного. Я засміявся і назвав себе дурним. Ліг, щоб заснути, і, чесно, мені здавалося, я почув, як хтось кинувся в повний спринт. Кроки широкі і важкі. Потім після них затримався дивний солодкуватий запах, забагато п'яних, подумав я. Я слухав, як кроки гаснуть, перетворюючись на відгумони. Наступного дня я майже забув про дивні звуки, поки не вирішив піти в магазин. Вийшовши з дому, пройшовши садочком і обійшовши дерев'яний паркан, я відчув щось, запах, щось знайоме, солодке і нав'язливе. Чесно, я не знав, що це, але воно змушувало мій розум витягувати образи з минулого, наче брудне вікно, через яке ледь видно.
На землі щось привернуло мою увагу. Світло, що відбилося від срібла, нагадало мені стіл, де я востаннє її бачив. Це було кільце. Я впізнав його одразу. Воно було ідентичне до мого, того, що я носив на пальці щоденно з того дня, як попросив Мішель стати моєю дружиною. Я був приголомшений, не міг повірити, що вона тут. Розгублений, я обертав голову по всій місцевості, наче за мною спостерігали примари. Сусід, що працював у своєму саду, помахав мені рукою. Я не відповів, просто повернувся назад, зайшов у дім і зачинив двері. Я тримав її заручальне кільце в руці цілий день. Того вечора, як і в кожну ніч, у ліжку, купаючись у гіркому світлі Reddit чи якогось іншого шмурдяка, я почув це знову. Цього разу близько першої ночі. Стрибки по вулиці, звук підошв, що хрумтять по камінню, дивний вологий плескіт при кожному кроці, знову, як минулого разу. Воно зупинилося просто під моїм вікном. Я просто слухав. Щось у цьому звуці пробрало під шкіру. Я ледь наважився подивитися. Я боровся з пригніченими емоціями, коли потягнувся до штори, просто щоб відтягнути її, перш ніж почув голос. Це був жіночий голос, шепіт, м'який, але ніби лункий навколо мене. Звук резонував у тілі. Потім він зупинився. Моя шкіра почала напружуватися. Коли початкова плутанина пройшла, я почав раціоналізувати. Мабуть, сусід просто розмовляв з кимось. Я змусив себе посміхнутися і ліг знову, закрив очі. Тоді звук промовив ще раз. «Гей! Пол!» Ці слова вирвалися з уст шептуна і пройшли, мов краплі дощу, ніжно, наче шовк. Моє обличчя і тіло напружилися від власного імені. Слова були тихі, можна було майже не помітити. «Пусти мене, Пол!» Потім знову тиша. Я не відповів і ніколи не чув, щоб вони йшли. Я майже не спав тієї ночі, та й усіх наступних теж, якщо чесно. Наступного дня мене охопила приголомшлива втома, ніби моє тіло не мало сил нести власну вагу. Змушувати себе робити домашні справи було нелегко. Мене цілком влаштовувало дати всьому розвалитися, сісти, пити і згнити.
Поки я робив справи, проходячи повз вікна, мене часто відволікало щось, будь-який рух ззовні відривав мене від роботи, ніби прихована рука тягнула. Дивно, я напівочікував побачити її, що йде подвір'ям матері до мене в гості. Вона ніколи не приходила. День пройшов звично, мізер. Коли я пізніше лежав у ліжку, дивлячись на неможливе кільце, що тепер висіло на гачку на стіні, я почув звук знову. Той дивний, стрибаючий звук, вологий, важкий. Він наближався знизу до вулиці, гучніший і гучніший з кожним кроком, доки кульмінація не була просто зовні. Я почув повільний, довгий, глибокий вдих. Потім вона заговорила. Мені потрібно зайти всередину. Відкрий штору. Пол, будь ласка, впусти мене. Пол, будь ласка. Мені просто потрібно тебе побачити. Відкрий штору. Пол, будь ласка, це я. Мені потрібно зайти всередину. Відкрий штору. Це була вона. Дивний запах пронизував кімнату, солодкий і нав'язливий. Я знаю, це неможливо, Мішель мертва. Я впізнав її тіло, я був на її похороні. Я знав, що вона мертва. І все ж вона говорила. Я не відповів, я просто плакав. Вона говорила годинами, просто повторювалася. Кохання мого життя, пошматована, похована і мертва, кличе мене зночі просто під моїм вікном. Я бажав мати сміливість поглянути, але що б я побачив? Якихось дітей, що жартують з мене, якогось монстра, що використовує її голос, мою прекрасну дружину такою, якою вона була у морзі. Я просто лежав там, боячись і плачучи, поки не зійшло сонце і поки голос не стих, наче радіо, що губить сигнал. Мені знадобилися години, щоб нарешті сісти і встати з ліжка. Я не подивився у вікно. Кожен скляний лист влив у вени страх. Периферійні сутності танцювали на краях мого зору. Кроки позаду мене, звідкись чи ні. Я зашторив усі штори в кожному вікні будинку. І так було кілька днів. Сусід, який махав мені рукою, підійшов і постукав у двері.
Я йому відчинив. Він сказав, що просто перевірив мене. Очевидно, він бачив зашторені вікна і занепокоївся. Я знаю, що виглядав божевільним. Я майже не спав тижнями. Сни були занадто сильні, і не так, щоб мій нічний відвідувач дозволяв мені багато спати. Я сказав йому, що все гаразд. Знаю, він не повірив. Його обличчя скорчилося, ніби він відчув жахливий запах. Мені було все одно. Я зачинив перед ним двері. Наступної ночі я був у жаху. Я думав, якщо засну швидко, то просто просплю і усе пройде, ніби нічого не сталося. Отже, я намагався спати. Не знаю, що мене розбудило, може, черговий кошмар, я не пам'ятаю. Я прокинувся в холодному поті і відчув її парфуми. Тепер сумнівів не було, це був саме той запах. Я чув її зовні мого вікна. Шепот був голосним. Минув якийсь час, перш ніж звуки стали словами. Пол, мені потрібно зайти. Це я. Відкрий штору, Пол. Пол, будь ласка, це я. Я люблю тебе. Впусти мене. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Дозволь мені зайти, будь ласка. Я знаю, ти знайшов моє кільце. Я відчував, як кімната стискається, як ущільнюється у собі, наче потемніла і давить. Кожне слово штовхало мене глибше в безодню відчаю. Я не витримав. «Йди геть!» – закричав я на все горло, як боягуз. «Пол, ти мусиш впустити мене, тоді ми будемо разом. Пол, це я, будь ласка, ну не залишай мене тут. Ми можемо бути разом». Моє серце штовхалося в ребра, лють вкусила горло. Хотілося кричати, плакати і зригнути одночасно. «Ти не Мішель, йди до біса!» «Просто відкрий штору, ти побачиш, це я, Пол, я люблю тебе». Тон її голосу змінився, здавався радісним від моєї реакції. Тієї ночі я не спав, не міг. Я сидів на ліжку, притулившись спиною до стіни, стежив за шторою, що тремтіла в подиху вітру, і вона шепотіла годинами. Вона вже не благала, тепер було м'якше, упевненіше, майже заспокійливо, ніби вона знала, що я слухаю.
Я знаю, ти хочеш мене побачити, Пол. Я знаю, ти втомився. Я можу зупинити біль. Я сумую. Будь ласка, Пол, впусти мене. Я не рухався, не говорив, не плакав. Я просто слухав. І тоді вона сказала те, що я ніколи не забуду. Вона сказала: «Ти вже наполовину пішов, тобі лиш невеличкий штовх потрібен». Клянусь Богом, я почув усмішку в її голосі, коли вона це вимовила. Потім її сміх, її прекрасний сміх. Він лунав годинами. Тепер я сплю з зачиненим вікном. Ніякого більше бризу, ніяких звуків, ніякої Мішель. Та все одно вона приходить. Приглушено крізь скло я чую її, постукування по моїх вікнах. Я жив з заштореними шторами, день чи ніч, для мене більше немає різниці. Вона не припиняє, її спокуси постійні. Я не їв, не спав дні, не думаю, що моє тіло ще хоче цього. Вона каже, що я досить потерпів, що спокій прямо по той бік штори, просто заглянь. Каже, що я ніколи не мав лишатися тут без неї. Я досі чую її, шепоче моє ім'я, шепоче речі. Іноді вона каже щось, чого я не розумію, наче говорить так, що це не вкладається у рот. Але потім вона повертається до Мішель знову. Я люблю тебе. Знову пусти мене. Її кільце завжди в моїй руці. Постукування по вікнам не припиняється. Кожне вікно рівне, ніжне, надто повільне, щоб бути нетерплячим. Я не пам'ятаю, як встав, не пам'ятаю, як підійшов до штори. Але я вже стою там. Її парфюм обгортає моє горло, мов петля. Та сама віддушка, яку вона носила тієї першої ночі, коли ми сказали навіки. Я тягнуся до штори, рука тремтить, ніби сама намагається відтягнутися. Вона шепоче. Пол, будь ласка, ти скучаєш, мені холодно. Ти ніколи не повинен був бачити те, що залишилося від мене. Я завмираю. Кімната скрипить і хилиться, наче тонучий корабель. Моє ім'я з її уст ллється і ллється, ніби застрягло в зубах. Пол, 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 Пол.
Я відчиняю штору. Я не боюся. Вона там, стоїть на краю абсолютної темряви під світлом помаранчевого ліхтаря. Воно тьмяніє позаду неї. Її очі повні, хоча вона не моргає. Волосся падає через обличчя, як колись, і на ній чорне худі, яке вона поцупила в мене в день, коли ми переїхали разом. Вона виглядає живою, теплою, реальною, незламаною, не мертвою, не похованою. Вона піднімає руки, щоб доторкнутися до мене. Тепер я не відвожу очей. Її пальці занадто довгі. Вона посміхається, її очі розширюються, і вона каже: «Ось ти де». Її рот не рухається. Я відчиняю вікно, впускаю її. Рука лагідно кладеться мені на плечі. Вона вдома.